Ви члені комісії знаєте про те, що це кримінальна майдан. 26 числа було прийнято, жеребкування, все було виписано. Чому сьогодні все поміняно? Що відбувається в комп'ютерній Значить, Беруться списки без печаті, без погоджень і вносяться нахальним е, таким способом в, е, в дільниці. Тобто я попрошу звернути увагу Позвідь, на цю працювати. Ні до піщання, ребята. Стерпись, а А, ви на... Для Внимайте, печати, а просто на видео снимайте. поставить документы без печати. Кто вам дал такое указание, скажите. Мой начальник сдал секретарь голова. А сдал секретарь голова. Понимаете, дальше да, идет. Меня отсюда убивают. Ми тут стоїмо, тому що вже на сьогодні вже почалися відбуватися фальсифікації, і ми вимагаємо, щоб вибори пройшли чесно. Ми вибрали саме того, кого народ насправді хоче бачити при владі. Зі з печатками бачите? Зі зі і вони... Потім ми зробили додаток до цих відповідно цих списків. Ми зробили додатки. І ці списки знову перепровірили. Але в зв'язку з тим, що секретар Ругерський їх не підписав, ми не змогли їх пустити в систему ЦВК. Вони нам заблокували це все Адміністратор системний нам тут падав головою і стукав, що я не можу без секретаря, не прийме система. А тут вона сразу прийняла за одну минуту. При... Писки, Писки, да. Да. Без голови, без підпису, без печати. Вчора э, до вас підійшли, да, правильно? Да, да, що да, да. ви робили? Хто підійшов? Ну, я вбивав дані. Вбивали дані. Які дані ви вбивали? Ну, да. Там була печатка, підпис, прошито. Ні, не було. Не було. Ага. Хто вам дав таке. Голова і Голова не, не ця родина, яка стоїть до сьогодні. Да.